Привіт, друзі! Час для нової порції слів у нашій рубриці «Назви українською». Вперед! Як українською це слово? Три, два, один. Так, це рушник. А як назвати це? Три, два, один. Вірно, це чубчик. Як вірно сказати це українською? Три, два, один. Звісно, це ланцюжок. Ви молодці! Продовжуємо далі. Як українською це? Три, два, один. Так, це ганчірка. А як називається ця річ? Три, два, один. Правильно, це корок. Чудова робота! Напишіть у коментарях, скільки слів ви знали і яке з них було для вас новим. Вивчати рідну мову разом – це дуже цікаво. До зустрічі в новій рубриці.